У Смілі продовжують облаштовувати інклюзивно-ресурсний центр. Він діє на базі колишньої школи номер чотири і створений для дітей з особливими освітніми потребами. Тут вони отримують підтримку фахівців і навчаються життєвим навичкам, які допомагають почуватися впевненіше серед однолітків. Приміщення будувалося ще за інших часів і, зрозуміло, не відповідало сучасним вимогам інклюзивного середовища. Але сьогодні, завдяки спільним зусиллям благодійників, міської ради, депутатського корпусу та працівників закладу, приміщення поступово ремонтують.
Завдяки підтримці Смілянської міської ради та депутатського корпусу у вересні двадцять четвертого року нам було виділено приміщення загальною площею тисяча сто метрів квадратних. І, зрозуміло, це стало на ширші можливості для розвитку. Ми маємо змогу розвиватися, надавати ще ширший спектр послуг, якісніші ці послуги, і діт-, діткам з особливими освітніми потребами комфортніше знаходитися саме в кімнатах, дуже так гарно облаштованих.
Міський голова Сміли Сергій Ананко відвідав І Р Ц, щоб на власні очі побачити, як просуваються ремонтні роботи. Директорка центру провела для нього екскурсію відремонтованими приміщеннями. В закладі вже облаштовано санітарну кімнату, залу Л Ф К, окремі навчальні кабінети, кабінет масажу та простір соціально-побутового орієнтування, де діти вчаться елементарних побутових навичок. Частину техніки для цього простору надали благодійники з організації «Кримський міст», решту закупили за кошти міського бюджету.
Кімната соціально-побутового орієнтування, вона потрібна для того, щоб вчити дітей навичкам у дорослому житті. Тому що є такі дітки, які не вміють тримати виделку, тримати ножа, вони не можуть, не вміють зробити собі, приготувати елементарну якусь їжу. Тому ця кімната, вона дуже необхідна, тому що в подальшому їм знадобиться це все і потрібно буде і попрати собі футболку, і попрасувати її. Дітки будуть займатися у нас різновікові, тому що кімната обладнана так і простір зроблений саме так, щоб можна було для дітей трохи старших і, наприклад, від п'яти років. Тому ми дуже раді, що є така кімната і, ну, ми щасливі.
Водночас інклюзивно-ресурсний центр виконує ще одну важливу функцію – проводить комплексну оцінку розвитку дитини, щоб визначити ступінь тяжкості порушень та надати необхідну корекційну підтримку.
Якщо ви бачите або помічаєте у своїх дітках якісь дзвіночки або червоні прапорці, просимо вас звертатися до нас, ми вам підкажемо, скоригуємо, куди звертатися і з чого розпочинати. Тому що раннє виявлення є дуже важливим.
Центр працює і як навчальний, і як діагностичний осередок. Фахівці допомагають дітям опановувати нові навички, а батькам розуміти потреби своїх дітей.
Ми відвідали інклюзивно-ресурсний центр нашої територіальної громади. Ми щороку намагаємося підтримувати інклюзивно-ресурсний центр.
Щороку ми буваємо тут на різних заходах, а сьогодні просто приїхали подивитися, в якому стані знаходиться інклюзивно-ресурсний центр. Я дякую депутатам міської ради, які звертають увагу на наш інклюзивно-ресурсний центр. Ми поступово його ремонтуємо. Зараз ми знаходимося на цьому фоні, хоча на першому поверсі ми відремонтували і зробили інклюзивні туалети, туалети для персоналу. На другому поверсі у нас ще, на жаль, багато-багато роботи, тому що щороку кількість дітей збільшується інклюзивних. За словами керівника, для прикладу, в порівнянні двадцять третій двадцять четвертий рік кількість дітей зросла на тринадцять відсотків. На сьогоднішній день на обслуговуванні в інклюзивно-ресурсному центрі знаходиться більше тисячі дітей чи сімей, скажімо так, тому що і батьки потребують надання деяких послуг певними педагогами інклюзивно-ресурсного центру. Це не тільки діти нашої територіальної громади, це діти з інших територіальних громад, діти всі рівні, ми повинні відноситися до всіх однаково, тому ми надаємо ці послуги. Будемо надалі розвивати інклюзивно-ресурсний центр для того, щоб адаптувати дітей в соціум, для того, щоб адаптувати дітей до школи, до дитячого садочку, і діти могли отримувати освітні послуги на рівні з іншими дітьми територіальної громади. Звертаюсь до всіх, хто не знає, що на території нашого міста діє інклюзивно-ресурсний центр, до батьків не соромтесь. Це буде інформація конфіденційна, якщо хтось не бажає там висвітлювати, звертайтесь до відповідних спеціалістів, їх не так багато. У нас же сьогодні є черга до певних наших спеціалістів, тому наш святий обов'язок як місцевої влади підтримувати даних дітей, даних батьків, ну і, звісно, підтримувати розвиток інклюзивно-ресурсного центру. Роботи тут зроблено багато, але ще дуже багато нам треба зробити роботи для того, щоб цей інклюзивно-ресурсний центр запрацював на сто відсотків, на повну силу, і ми змогли якомога більше забезпечити дітей різними послугами, які ми надаємо сьогодні і будемо надавати в майбутньому.